За кожну незаконно зрубану ялинку чи сосну діаметром стовбура до десяти сантиметрів, а саме на такі найбільший попит перед Новим роком, належить сплатити штраф розміром в сімсот гривень.
Штраф на громадян від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень йде, на посадових осіб, якщо вчинено посадовими особами, там сто дві гривні, двісті чотири. Штраф невеликий, але враховуючи те, що ще збитки, ну, за одну ялинку десь майже гривень сімсот виходило сплатити людині.
Напередодні Нового року в Чуднівському районі екологічні інспектори виявили незаконну вирубку хвойних дерев. Кількість їх вимірювалась сотнями.
Нашими інспекторами на, на гарячу лінію було отримано повідомлення, виїздом інспекторами було встановлено факт порубки близько семисот сосон.
За підрахунками екологів, збитки, завдані природі, становлять сто двадцять тисяч гривень. Нині триває слідство. Проти встановлених осіб порушать кримінальну справу. Працівники інспекції закликають зелених браконьєрів бути свідомими та законослухняними.